Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаємо на каналі Ферма сільського вчителя. Друзі, будь ласка, кому сподобається відео, поставте вподобаєчку. Сьогодні у нас на паровці легендарна кобила Волга. Це від Миколи з Підгайців. Кобилі п'ятнадцять років. десятого року кобила, дві тисячі десятого. Совєтська кобила, якщо я не помиляюся. І має потомство місячного жеребчика по Алану. Моцний хлопець, дійсно моцний. Що ногу моцну має, будову. Буде на продажу. Кому, кому сподобається, то буде номер під відео, собі будете домовлятися. Броню ставити, резерв на жеребчика. Е, знаходиться Франківська область територіально. Там Марківці. Таке є село. А там кобила парується вже е, п'ять днів чи шість на паровці, не мали змоги приїхати. Ми привезли її у суботу. Це сьогодні вже субота, вже тиждень вона на паровці. Воно вже так би відбиває. У місяць часу її людина дала на паровочку. Така кобила. Трошки воно підсіла, але нічого, воно зараз піде на паші. Дивіться, як наминає. Волга не має правого ока. Кобила робоча. Ну, що казати, совєтська кобила то є совєтська. Тут довжина, висота прррр. Прррр, прррр. Куди ти збираєшся йти? Собі ходить, пасеться. На ніч сюди загорожу. Зараз будемо її покривати юрком. Думаю, що сьогодні і завтра вона поїде до власника, бо воно вже так якби відбиває. Зараз попробуємо. Робоча кобила. Запрягли і поїхали. Спокійна, чемна. Купили її люди у Підгайчиках, у Миколи. Дивіться, який цей моценний хлопець у місяць. Коліна гарні, моцні має. Копитка всі рівненькі, сторцові. Повністю гніди, нічого немає. Лишнього грива буде, певне, чорна, хвіст вже чорний. Кораблик є. Прррр, прррр, прррр. Дивіться, який вона там. Ай, заховав вже кораблик. Пішов.
Такі коники. п'ятнадцять років кобиля у нашій у розквіті сил ще дає таке потомство, що ого-го, а дехто є, експерти кажуть, що десять років це вже стара шкапа. Нічого подібного. Дяді Колю Андрію привіт. Ця кобила в них була тривалий час. Потомство вона їм багато давала. Там є така кобила по буцефалу, якщо не помиляюся, то пуша. Величезна кобила. Такі наші справи. Що ти, що ти? Нічого тобі не роблю, що ти боїшся. А цей вже бавиться. Ось собі корінчики. Ціну жеребчика я не знаю. Там собі будете з людиною дзвонити, балакати, домовлятися. То все індивідуально. Пр-пр-пр-пр. Куда, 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 мав? Хоп, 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 хоп. Пасіт. Так, а тепер йдемо помаленьку е, кобилу брати. Зараз прив'яжемо, вже це знімати не будемо, як кінь підходить, бо дехто каже, що ми обводимо оману, що не хочемо показувати, як жеребець йде на кобилу. Ну, не можна це показувати. Друзі, це все таке. Хто бажає бачити, то може піти приїхати, ми повеземо вас на ферму. Будете дивитися кіно наживо. Всім здоров'я, всім добра. А ми перендролимо далі. Прррр.
Взяли кобилку і йдемо. Добре. Пішли, Вова. Йдемо парувати. Вести її. Зараз її прив'яжемо. Бррр. Шш. Добре. Літо. Тут все в розгарі, і сіно, і паровки. Бррр. Тут будемо ховати цей вже. Бррр, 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 бррр. Так, прив'язали. Так, чекайте, треба камеру переключити. Зараз тако. Тако ми її прив'язали. Вже оводи появилися. Так. Юрка будемо підводити і пробувати це все парувати. О, Юрко вже там подає. І такий бленді коник. Да? Чимнулька. Ти маленька чимнулька, да? Передавай друзям привіт. Підписчикам. А ну. Це гнідий красень. Так, ідемо парувати. Друзі, Волгу. Юрко щось забив в ногу. Щось легко йде. Копито, певно, якийсь камінь. Така кобила. Легендарна кобила Волга від дяді Колі з-під гайчиків. Зараз паруємо. Так. Віола. Бррр. Так, це, зараз ми це покажемо. Так, все, ми йдемо прив'язувати, вже знімати це не будемо, як прив'язуємо. Йдемо. Так. Все. Юрко перекусив. Йде до праці. Чисто породний жеребець першерон на французьких документах, друзі. От там дзвонив чоловік до мене і каже, що кажуть хлопці, що це П К З. Я кажу, не перехреститься, хто це каже. Можемо вам показати документи, жеребець завезений з Франції у Польщу, з Польщі приїхав на Україну. Що ти?